Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головні події, які відбулись у Червонограді та усьому районі, дивіться просто зараз. У Червонограді триває ремонт дороги по вулиці Промислова. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. Підрядна організація «Шляховик Т», яка виконує ремонтні роботи по вулиці, вже вклала перший шар асфальту на кілометровому відтинку дороги. Детальніше про це дивіться у коментарі.
Така коротенька інформація від підрядника по вулиці Промисловій. Вже укладено першого шару асфальту товщиною десять сантиметрів більше одного кілометра. Якщо погодні умови будуть сприяти, то відповідно тими ресурсами і технікою, яка є в наявності на даному об'єкті, то на протязі тижня часу мало би закінчитись укладання першого шару асфальту. Відповідно, в подальшому продовжиться ремонт і відновлення тротуарних доріжок і їхнє будівництво, освітлення і зупинки, і водовідведення. Але асфальт буде прокладений, і відповідно транспортне сполучення з Червоноградом буде відновлено по вулиці Промисловій.
Цього тижня Червоноград відвідав генерал-лейтенант Павло Ткачук. В межах візиту керівник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного оглянув хід виконання ремонтних робіт у військовому ліцею. Він поспілкувався із підрядником та поставив чітке завдання – завершити усі роботи на цьому об'єкті до першого вересня. Адже у вересні цього року планується зробити перший набір вихованців. Нагадаємо, що ліцей вже оголосив про набір учнів на навчання. Тут надаватиметься повна загальна середня освіта та забезпечуватимуть поглиблену допрофесійну підготовку військового спрямування для подальшого навчання у вищих військових навчальних закладах України. Займатися спортом доступно кожному. У Червонограді діє програма президента України «Активні парки». Щотижня тренери проводять безкоштовні заняття для дорослих та дітей. До тренувань може долучитись кожен бажаючий, незалежно від рівня фізичної підготовки. Вправи на гнучкість, координацію та витривалість, а також крос відстанню два-три кілометри. Саме так розпочинається спортивний ранок у рамках проекту «Активні парки». Тренер Ірина Євтушенко розповідає, що «Активні парки» – проект президента України, спрямований на залучення людей до активного способу життя та фізичних навантажень.
На сьогоднішній день ми тренуємо і дітей, і молодь, і молодь з обмеженими можливостями, і також можемо залучити ветеранів війни. Ну, тобто доєднатися може будь-хто. Щодо локацій, то Проводяться заняття переважно на стадіоні «Шахтар». В разі поганих погодних умов ми проводимо його в спорткомплексі «Шахтар» в залі футболу і баскетболу. Деколи ми проводимо заняття на Старій Шахтарській, в парку, біля Майдану, тобто на різних локаціях, і потрібно слідкувати за анонсом, щоб, ну, бачити графік, тому що він постійно змінюється.
Ірина Євтушенко – тренер з великим досвідом. У спорті вона вже понад вісімнадцять років, з яких три активно тренує людей, представляє місто на різноманітних спартакіадах та бігає марафони у підтримку Збройних сил України. Заняття у рамках проекту «Активні парки» є безкоштовними та проводяться щотижня. Долучитись до тренувань можуть усі бажаючі. Розклади та анонси тренери публікують у соціальних мережах.
Тренуємося, тренуємося ми з дорослими. Це ми виконуємо різноманітні функціональні вправи, вправи на силу, гнучкість, координацію. І е, щонеділі ми обов'язково бігаємо на стадіоні «Шахтар», такий оздоровчий крос по два кілометри, не більше. І що хочу сказати, доєднатися може будь-хто, людина, яка навіть ніколи не займалася спортом. Це е, активні парки, це не є про якісь е, серйозні досягнення спортивні. Просто потрібно е, прийти, ознайомитись з тим всім, що ми тут робимо, і потрошки я розкажу, як і з чого почати. Якщо людина не бігала ніколи, вона може пробігти двісті метрів, зупинитися, пройтися, і таким чином з часом вона вже буде збільшувати свій біговий об'єм. Щодо дітей, так само ми виконуємо різні вправи на гнучкість, на координацію, виконуємо комплекс оздоровчий для спини, тому що зараз у всіх дітей проблеми з цим. І так само ми граємо в ігри, ми граємо в бадмінтон, в волейбол, в зараз дуже така популярна гра петанк, граємо фрі.
Отож, слідкуйте за анонсами та долучайтесь до великої спортивної команди.
Червоноград, запрошую всіх до нас на тренування. Будьте спортивними, здоровими, красивими, бадьорими. Буду рада бачити кожному. І все, що від вас потрібно, це мати спортивну форму, водичку і гарний настрій. До зустрічі!
Неочікувано, сміливо та талановито. Саме так хочеться розповідати про благодійний концерт колективу «Червона рута». Загалом під час концерту зібрали понад тридцять вісім тисяч гривень для наших захисників. Учасники народної вокальної студії «Червона рута» під керівництвом Івани Ейхорн виступили з новим репертуаром. Сучасні хіти у виконанні юних вокалістів звучали по-новому.
Я щиро хочу подякувати, що сьогодні вас так багато прийшло на наш захід, на наш концерт, бо справді дуже ми з цього хвилювалися, чи будуть люди, тому що розуміємо, що середина літа, сезон відпусток. Щиро вам дякую, але ми всі повинні розуміти, що хлопців на передовій відпусток немає.
І тому ми мусимо допомагати, як тільки можемо, мусимо долучатися до всіх концертів, до різних заходів, аби збирати кошти, щоб, щоб вони швидше могли нашу перемогу отримати. І зараз, ну, власне, я хочу подякувати Богу і нашим Зе Ес У за те, що цей концерт сьогодні все-таки відбувся.
Арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не цнула орда, щурів, з нами сила світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси вогнем сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.
Я мушу представити цих прекрасних дітей, які зробили сьогоднішній цей концерт. Народна вокальна студія «Червона рута», маю честь бути керівником. Для вас сьогодні співали Діана Реган, Катерина Кушнір, Вікторія Хоменко, Дар'я Соловйова, Яніна Терех і Артур Ейкорн.
І знову сумна звістка з фронту. До Небесного легіону героїв відійшов двадцятип'ятирічний Семків Андрій Володимирович, який одинадцятого липня загинув на Харківщині. У скорботі за воїном мама, рідні, друзі та побратими. Ніколи не забудемо ціну нашої незалежності. Світла пам'ять і вічна слава герою. Ось таким був цей тиждень у Червонограді та районі. Про більше подій щодня розповідаємо у нашому телеграм-каналі. На все добре, мирного усім неба. Не забудьте підписатись на наш ютуб канал.